Що означає, якщо приснилася дата моєї смерті? День, місяць і рік. Дуже цікавий сон. Дуже, надзвичайно цікавий сон. Але у цьому сну є не одна тайна. Розумієте? Я би мог би точно, более, не точно, точно тут ніхто не скаже, а более точніше вам сказати, якщо б це ви мені сказали з глазу на глаз. Розумієте? А поки я можу сказати тільки по цій даті, по цьому сну, от, що вам отпущено, але небагато. Зрозуміло? Тому зверніться до настоящого спеціаліста. Життя – це найцінніша річ. Навіть місяць лишній прожити – це велике значення. Будьте уважні. Так, сниться, що чоловік помер. Дуже часто бачу навіть його могилу. А я сильно плачу, він живий. А оцей сон – це зовсім противоположний сон. Цей сон предвіщає вашому чоловіку довголіття, а також він предвіщає радість вам від вашого чоловіка. Яка це буде радість? Через що? Ви самі це побачите. Вітаю! Яку молитву читати за чоловіка воїна зараз на Покровському? Всі молитви читайте, всі молитви. Насамперед читайте і укріпляйте ангела-хранителя, молитви ангела-хранителя. Звертайтеся до Івана Воїна, до Михаїла Архангела, до святого Покровителя. Як звати чоловіка, такий святий Покровитель. Всі молитви направлені до Бога і тільки до Бога. Люба молитва до любого святого – це та сама, що до Бога. Вони всім ваші просьби відносять до Бога. Знайте про це. Так, безвісті зникли З С У Руслан. Так. Если снится невеста, знакомая в белом платье. Дуже поганий сон предвіщає небіжчика. В крайнем случае затяжна серйозна болезнь, з якої може не вийти чоловік. Надзвичайно серйозний сон. Плакати ві сні до чого? До радості. Такі сни предвіщають, будете радіти. Кремація людини. Хотів, щоб розвіяли прах в гарному місці. Що робити далі? По-перше, кремація людини по нашому закону православному християнському нельзя цього робити. Це неправильно. Тіло должно бути предане землі. Ибо сказано, із глини зліплений, у глину і війде. Розумієте? Не по Божому закону палить тіло. Палить тіло – це по-язически. Розумієте?
Люди, які кремірують своїх покойних родичів, да, і близьких людей, знаєте, що вони роблять? Така душа може навіть не війти і в Царствіє Боже. Не то, що не війти, а навіть на суд не стане. Тому що не поступили по закону Божому, пішли супротив Бога. З Богом шуткувати не потрібно, не нужно. Це дуже серйозно. З Богом шуткувати – це набагато опасніше, чим шуткувати навіть з дьяволом. Розумієте? З Богом не можна договоритися. З дьяволом можна договоритися, дати йому душу. Але не совітую нікому. А з Богом не можна договоритися простій людині. У Бога можна тільки просити милостиню і сповнять Божі закони. І тоді получите милостиню. А договарюватися з Богом навіть не питайтеся ніколи. Іначе наробите собі такого клопіту, що хай Господь милує, криє вас і мене, і всіх людей. Будьте обережні. Покійний синочок приснився, дуже обнімав мене. Серйозний сон. І знаєте, вас обнімав не ваш покійний синочок, а обнімав нечистий в обліки вашого синочка. А це означає, або ви вже маєте болезнь, або скоро будете мати серйозну болезнь. Якщо у вас є защита, нічого вам не буде, буде якесь недомагання легке, але воно швидко пройде. Но якщо у вас немає або у людини защити, дуже серйозне заболівання. Розумієте? Будьте обережні. Люди добрі, скільки коштує в мене діагностика, я не можу вам у ефірі сказати, тому що я не знаю вашої проблеми. Ціна діагностики і консультації залежить від вашої проблеми. Консультація і діагностика, вони проходять одночасно. Нема смислу надавати консультацію без діагностики. Сама консультація без діагностики – це буде просто консультація. Діагностика – виявлення вашої проблеми корня, вплоть до дванадцятого коліна. Розумієте? От. Яка у вас проблема, така буде ціна діагностики і консультації. Консультація, діагностика – це та сама тайна ісповідь. Ніхто про неї не узнає, якщо ви самі про неї нікому не розкажете. А мені до цього справи немає. Кожен день після, е, в кінці свого дня, кожен день, так само, як, скажімо, і після кожного стріма, я собираю весь негатив і відправляю його назад. А консультації, які я даю за день, я їх собираю і стираю їх з своєї пам'яті. Вони мені не потрібні. Так що за ваші тайни ви можете бути на сто процентів спокійні більше, ніж у священика на ісповіді. Тому що священник не, не може стирати свою, свою пам'ять, що їм потрібно. А такі люди, як я, можуть. Тому консультація, діагностика залежить від вашої проблеми. Розумієте, кому потрібна допомога, будь ласка, звертаємося з часу дня до шести, окрім великих праздників, і окрім неділі і великих святих праздників свят.
У приват пишемо або в електронну почту. Потрібна допомога, потрібна консультація. Зворотні пришлю вам номера телефонів. До речі, дуже багато людей просили, чому я не записую стріми і не ставлю на Ютубі. Я буду ставити, не часто, звісно, але у, у TikTok є посилання на Ютуб. Можете на нього заходити, і там будуть. Ну, я не обіцяю, що я їх буду кожен раз ставити. Не обіцяю. У мене просто до Ютуба, ну, ніякого інтересу немає. Та й все. Так. Як до мене записатися на діагностику, я тільки що ось сказав. Будь ласка. Як позбутися псоріазу? Псоріаз – неизлечима болезнь. Правильно, псоріаз, псоріаз називається роза дьявола. Як його позбутися? Знайшовши корінь біди цієї, ви його позбудетеся. Не знайдете коріння біди, не позбудетеся ніколи. І ніхто вас його не позбавить. Але корінь біди такої може знайти тільки така людина, як я. Друга людина не знайде. Це дуже серйозно. Розумієте? Звертайтесь до спеціалістів, вам знайдуть корінь біди і скажуть, що з цим робити. Або самі візьмуться, або вам дадуть, нададуть гарні настави. А також напоминаю ще раз по питанню, коли я буду набирати учеників на наступний рік. Добре, я їх уже набираю. Кому потрібно, хто хоче стати моїм учеником, хто хоче стати на е, знати молитви, таїнство молитви, як читаються, коли. Будь ласка, ви можете дзвонити і записуватися на наступний рік. Я удовлетворю це бажання, щоб більше мені це не писали і не питали, коли і коли. Розумієте? От. Навчання буде в майбутньому році, скажімо, кінець лютого або начало десь марта. Але це я пізніше все точно скажу. Тому тепер виходить у нас листопад, грудень, січень і февраль. Десь три місяці я буду набирати, три-чотири місяці я буду набирати учеників на нову групу. Хто хоче стати моїм учнем, хто хоче знати таїнство, молитв, псалмів, сни Пресвятої Богородиці і дуже багато чого, можете звертатися, будь ласка, записуватися. Але знаєте, я набираю людей тільки крещених, тільки крещених, тільки православних, люди, які з Богом, не віруючих, не крещених, я таких не обучаю, можете до мене не звертатися. Також я обучаю індивідуально ще людей, але вимоги одні – православний і крещений. Розумієте? У кого є бажання, будь ласка, коли ви до мене позвоните, я вам ретельно все розкажу, що, до чого, яка оплата і так далі, і так далі. Зрозуміли? двадцять друге друге дві тисячі тринадцятий год. Надзвичайно погана дата. По-перше, є чортова дюжина. По-друге, людина дуже багато приносить собі проблем і буде приносити. Раджу її анулювати. Добрий вечір, якщо загублено хрестик. Попередження вашого ангела-хранителя. Вас попереджає ваш хранитель, що вам потрібно піти купити новий хрестик, замолити його святими молитвами, купити його в церкві, в церковній лавці, щоб він був освящений. І носити його. Дополнительный оберег. Будьте пильними. Сниться постійно похорони чоловіка, він живий. Такі сни сняться на дев'яносто процентів з лишнім до довголіття вашого чоловіка. Так що заспокойтесь і можете навіть порадіти. Гарний сон. Добрий вечір. Чоловік в З С У, постійні невдачі. Чим допомогти? Якою молитвою чи чим ще дякую? Люди добрі. Ви розумієте правильно, у ефірі я не можу вам давати ніякі молитви і ніякі настави на молитви. Це я можу вам дати тільки на приватній консультації, зробивши діагностику. Це те саме, коли врач не поставить правильний діагноз, таблетки виписувати бессмысленно, иначе другі таблетки можуть вбити людину. Так само і це. Не зробивши діагностику, не узнавши істинну причину біди, не можна давати, які попало, молитви. Абсолютно цього робити не можна. Тому це робиться тільки після консультації і тільки після діагностики. Розумієте? Причин у вас і вашого чоловіка може дуже бути багато. Знаєте, скільки людей звертаються, думають, от звернулась до мене молода пара. Ми живемо десять років, дітей у нас немає, врачі нічого не знаходять, ми здорові, все. Звертається чоловік. І я бачу по чоловіку, по розговору, що він підозрює в цьому жінку. Розумієте? Але після того, коли зробивши консультацію, надавши діагностику, виясняється, що винуватий чоловік у цьому. Як? Не він винуватий, а проблема у його, з його сторони. Так же бувало і з жіночих сторон. Звертаються, думають, що чоловік, а там не чоловік. Там жінка. Або буває проблеми з обох сторон, і з жіночої, і з мужської стороною. Це не можна сказати по прописних буквах, печатних. Це тільки можна вияснити на консультації, зробивши діагностику. Для того вона существує діагностика, щоб знайти. Деякі люди там починають казати, знахар там безплатно должен бути. Так я звертаюся і кажу, це люди, кажуть, жадні, хитрі, які привикли заїжджати на чужих горбах у рай. Як вони там ще кажуть, вам даром дано, то ви даром повинні робити. Ніхто нікому нічого даром не должен давати. І дар не дається даром. Дар дається ізбраним особим людям, а не кому попало. Розумієте? А це все сказки придумані для того, щоб на чужому горбу заїхати у рай. К примеру, до вас прийшли, ви шукаєте біду. Вам треба залізти до дванадцятого коліна, походити по трупах, щоб вияснити, Яка причина? Скажіть мені, будь ласка, ви це будете робити просто так? Рискуя при цьому здоров'ям і душою? Не будете. То чому хтось должен це робити безплатно? Або, скажімо, за три копійки? Це неправильно, це несправедливо і так не должно бути. Розумієте? Тому будем, давайте будемо всі просто розумними і благорозумними людьми. Більш нічого. Так, так. Іван Іванович, можна ли работать у цыгане? Люди добрі, давайте почнемо із того, що цигани і всі люди, як і всі люди. Розумієте? Але багато людей у цьому мирі, навіть у нас в Україні, ставлять усіх циган під одну гребенку. Це неправильно, це не так. Цигани всі різні, так само, як і різні всі народи. Так само, як білоруси, українці, кацапи і так далі, і так далі, молдовани і так далі. Всі люди ці різні. Це раз. Друге, у кожного із них свої закони, свої наречия і навіть друга мова, яка непонятна друг другу. Розумієте? Я вам чуть-чуть образно так розкажу, і цього буде достатньо, щоб убедитися і понять, що це люди совершенно різні. У нас в Україні цигани серви, українські цигани серви. У Росії цигани расейці називаються. У Молдавії називаються цигани кишиньовці. В Закарпатті там є волохи, є лаварі, румунські і венгерські цигани. Це совершенно другі люди, це мусульмани, так само як кримські корохая, це мусульмани. Є конарейки, недобоги, їх, їх скільки, і всі вони народи різні. Розумієте? Мова в них різна, закони в них різні, і мало хто з ними общається друг з другом. Розумієте? Тому не треба, якщо десь ви побачили, там ото стойбищами до сих пор живуть, і називають типа табора, які, ніякі то не табора, там просто стойбища живуть, вони там ото такі куча їх. По базарях лазять, по вокзалах, там гадають, ото страшні. Це не українські цигани, це не серви, це взагалі зовсім другі цигани. Розумієте? Наші цигани з такими циганами справ не мають. Абсолютно. У нас цигани всі рослі, всі в школах, є які позаканчували школи із золотими медалями і так далі, і так далі, і так далі. Можна циган дуже багато поназивати, і видатних людей, і так далі, і так далі. Понімаєте? А то люди зовсім другі. І тому, чи будете ви робити у когось тих циган, чи не будете робити, ну, це вже вам рішать. Понімаєте?
Ну, я хочу вам сказати, як в народі є така, як присказка, поговорка. Е, Якщо ти хочеш узнати про людину, хто він такий, то подивись на його друзей, і ти будеш знати, хто він такий. <laughs> Ну, це правда, розумієте чи ні? Тому вам рішать, робить у тих циган чи не робить. Кожну людину видно сразу, хто він такий. Птічку видно по польоту. Дуже багато людей буває у сну присниться Пресвята Богородиця, навіть Господь наш Спаситель, святі ангели. І люди думають, що це, ну, до хорошого. Люди добрі, коли такі речі сняться, предвіщаються, показуються на небі, це в першу очередь попередження до дуже серйозних перемін. Предупреждає Господь, предупреждають святі. Розумієте? То коли хто побачив і сні це, знайте, вас предупредили, що переміни будуть дуже-дуже серйозні. Будьте обережні.